Папа, папа, я. Ой.
Ой, перекинув?
Да.
25 соток ми копали 2 дні. Ну як 2 дні не цілих, а так. Сьогодні трошки, завтра трошки.
Та я біля картоплі покласти потім, да?
Нарешті картоплю впорядкували, вже вона в нашому погрібі. Всіх вітаю на своєму каналі, 7 ранку. Я вже на полі, я не сплю, заспана. <laughs> Знайшла позавчора трактора, щоб викосили великого нам города. Оце на полі, он дивіться, яке заросше, це капець. Це ми вже який ми, мабуть, четвертий рік садимо тут картоплю. І перший рік оце отут такі бур'яни страшні. Поїхала позавчора вивозити сміття, дивлюся, там город коситься. Підійшла, кажу, зможете викосити? Він каже, 19 число, завтра я не працюю, сьогодні вже вечір, давайте післязавтра зранку. Домовилися на 7 ранку. Оце приїхали, косимо город. Я стою, дивлюсь відео всякі різні, а город коситься. <clears throat> Що хотіла б зауважити, що цей тракторист дуже пунктуальний. Ось сказано було на 7, 7:00 він під'їхав. Я прям шокована була. <laughs> Зазвичай там можна чекати півдня, годину, дві. У нас ще тракторист, той, що в нас постійно обробляв до цього цей город, і косив, не косив, а копав, там садив, він теж завжди приїжджав хвилина в хвилину, навіть раніше, і працював. Тобто не треба було чекати там хто зна скільки. <laughs> А зазвичай так підійдеш до людей, побалакаєш, то вони розказують, що там та півдня чекаю, та оце з 10 ранку чекаю, вже 4 вечора там, чи 5 вечора, да? Якось так. Загалом, той город ми вже, ви бачили в попередньому відео, убрали, вже і картоплю перебрали, заховали.
А цей город дуже заросший. <clears throat> Оце коситься, треба буде ще трактора перегнати. І будемо вже тут копати картоплю. А тут вже дощі намічаються. І от по чому? Їду по трасі, да? Стоять вже жовті дерева. Така от жорстка осінь. І це в нас тільки 20 там серпня. Я не знаю, що буде там, наприклад, на середині жовтня. Мабуть, сніг випаде. Хоча коли той сніг випадав, да? Таке все позміщалося, все таке незрозуміле. Хочеться ще тепла до школи, хоча б цих ще 10 днів, але його вже немає. Вже у нас стоїть температура 9 градусів. Я он взагалі в худі чоловіка коханого вдягнула, думаю, щось холодно на дворі. <laughs> Що перше хватила, та й побігла. Зараз пройдусь по городу, покажу, які там дебрі в нас. Якось оцих ось півгорода більш-менш он тільки ялинки понаростали, а цих он півгорода реально дуже-дуже сильно заросше. Ну і тут же он видно <laughs> різниця яка. Тут вже такі покоси, що можна і на сіно його сушити. <laughs> І хто знає, чи вологи було багато в цьому році, чи хто знає. Ось я стою, навіть того трактора і не видно. Ну, десь мені по груди будуть, може, по шию. <clears throat> О, а ця половина он трішки. Тут багато, тут трішки. Просто не можу втриматися, щоб вам там не розповісти, так? Я ж сиділа в машині, чекала, поки людина докосить нам город. Подивилася, все ок, там залишилося трішки стрижнева посередині, там треба було ще раз пройти. Ну і по межі попросила, щоб теж межу скосили. Окей, розвернулася, поїхала. Тут дзвоне ця людина. Думаю, ну, докосив, значить, хоче сказати, що там докосив, все, поїхав додому.
Відповідаю. А він мені, знаєте, що каже? Так ви ж давайте йдіть убирайте, щоб же що ця трава не лежала, не сохла, бо воно ж насіння посіє. Що ж ви не будете робити? Кажу, стопе. Ми самі розберемося, що, коли і як ми будемо робити. Не треба мені розказувати, що мені треба робити взагалі. Це я можу ще комусь розказати, що потрібно кому робити. А мені нема чого розказувати. Я сама знаю, коли і що мені робити. Це що ще таке? Ти перший раз в житті взагалі бачиш в очі людину, і ти хочеш показати отакі ось пальці, що ти такий крутий, я тобі буду розказувати, як що робити. Мене коханий знає, що коли я не прошу поради, і мене хтось починає вчити, я ніколи не буду ходити, розказувати щось поза спиною чи що. Я прямо в очі людині скажу, куди їй треба йти, за яким напрямком. І на цьому буде крапка. І мені без різниці, ображається людина, не ображається. Для чого ти лізеш взагалі до людей, яких ти не знаєш, і ти хочеш повчити? Повчи свою дитину, повчи свого онука, онучку і так далі. Для чого ти лізеш до чужої людини своїми непотрібними і взагалі непроханими порадами, а то й взагалі приказами, що робити, йди, роби. Ну, то йди роби за руським кораблем, туди тобі й дорога. Просто ось накипіло, <laughs> вирішила вам сказати. Я не знаю, я, можливо, одна така людина, яка от реально на дух не переварюю тих, в яких рот не закривається. І я називаю таких людей, що в них не язик, а в них просто помело. Аби що? Щось говорити. І їм байдуже. Цікаво це людині, не цікаво. Потрібно це чи не потрібно. Ну, якщо в тебе людина питає, так, як я, наприклад, там вас поради питаю, то да, воно мені, значить, потрібно, це мені цікаво. А якщо воно мені не потрібно, для чого ти мене вчиш? Він же ж майже докосив, там, я ж кажу, трошки залишилося, я розрахувалася, поїхала додому. І оцей дзвонить, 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 все. Блок, і я спокійна. А, ну да, і вам ще розказала. <laughs> Тому що мені треба було зробити свій язик помелом і виказати все. Все. Отак. Зробив роботу, отримав гроші. Для чого ти наярюєш людині? Ну, для чого? А ну, поясніть мені в коментарях. Може, я якась неправильна, га?
Мама, добра. Я тільки папа.
Збирай.
Папа, папа, я. Ой.
Ой, перекинув?
Да. Где?
А он ззаду багато, збирай.
Где?
Збирай, збирай.
Там.
Збирай.
Ти нормально збирайся, блядь, так і не буде.
Ан. Ан.
Супер, молодець.
Ра. На. Ра. Рам. Раз. Ра. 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 Раз. Мама, папа, раз. Е. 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 Мама, нет. Нет.
Добре, викинь. Ось так.
Да.
Добре.
Мама, нет. Мама, нет. Ой.
Ой.
Мама, баба. Баба. Баба, баба. Баба. У. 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 Мама. Да, да. Мама, да.
25 соток ми копали 2 дні. Ну, як 2 дні не цілих, а так. Сьогодні трошки, завтра трошки. І з 25 соток в нас вийшла ось така купка картоплі. В цьому році картоплі більше, але вона дрібніша. Ну, в принципі, одне одне воно перекриває. І да, люди в тому році писали, як це так, 60 сіток на таку велику родину, де 6 дітей, 2 дорослих, це дуже багато, 9 мішків і все. Ну, хочу сказати так, що ми картоплю не економимо. Я взагалі як жук можу їсти смажену картоплю зранку, в обід і ввечері. Я захотіла, пішла, зварила чи посмажила. Я не рахую картошини. Одну, дві, три я можу більше насмажити, половину просто віддати свині. Не бачу нічого в цьому поганого, бо ми для цього і працюємо, щоб хоча б на цьому собі не економити, розумієте? А від того, що ви там, наприклад, працювали все літо, батрачили, батрачили, тоді залишили собі там 5-7 сіток на велику родину і рахуєте, сьогодні буде картопля, а завтра не буде. Я хочу картоплю, але ти її сьогодні їсти не будеш, бо ти їв учора. Ну, такого не може бути. Якщо ви це вирощуєте так само, як в нас он півні ходять, так? Дивіться, скільки їх зараз покажу. Ми захотіли сьогодні м'ясо. Ми зарубали, з'їли за вечерю і все. Ну, для цього ми їх і ростимо, щоб їсти. Якщо економити навіть на цьому, що ти там вирощуєш, і себе в цьому обмежувати, то я вважаю, тоді краще його не садити, а просто купувати тих 7 мішків. Буде набагато більше користі. <clears throat> Тож, да, ми на зиму собі закладаємо 60 сіток. У нас в тому році було закладено 60 сіток, і 5 сіток пішло в нас свині до нового врожаю. Нам вистачило, ще й трохи і залишилося.
А ви можете в коментарях написати, яка у вас велика родина і скільки ви лишаєте картоплі саме собі. На посадку в тому році я відбирала 36 сіток. В цьому році вже 10 відібрано, ну а тут вже будемо бачити. Чи ж треба вирішити, чи ми будемо купувати поросятку, чи не будемо. Картоплі бачу маленької багато, годувати є чим. Ну, будемо дивитися. А ви можете написати це з 25 соток. Нормальний врожай? Чи ні? Що? Що кидай зараз? Ку-ку. Ай! Ай! Ай-яй-яй! Ай! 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 Ти що, маму б'єш? Єва? <laughs> Мамі балакать не можна, да? Не можна? Ой, так. Помічниця мамина, да? Саме займаємося перебиранням картоплі. Да, Євуля? Трішки перебрала я картоплі. Що в мене вийшло? Скільки то? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 сіток я вже перебрала. 3 чувальчика дрібної картоплі. Куди ти знову їдеш? Доня? Дося? Єва? Євуля? Привіт. <laughs> Привіт. Да, да. Ось так тепер виглядає кубка, так я он гребуся собі потихесеньку з бочку. Туди, сюди, туди, сюди. Хто це там кричить? Все, на сьогодні вже все. Ай, виглядає, чи все правильно? Ану.
Залізти хочеш?
Так.
Та я біля картоплі покласти потім, да?
Привіт! Ей! Привіт! Хто це там стоїть? Хто стоїть? Маленький мішочок, бачиш? Так, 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 так. Так, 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 так. Нарешті картоплю впорядкували, вже вона в нашому погрібі. Як бачите, мішки — це в нас свиняча картопля дрібненька. Не тільки дрібна, але там ще й погрижена, порізана, паршава і так далі. Вся на купі. І в нас великої картоплі там лежить 26 сіток. Загалом у нас було завжди великої сітки забито до гори. В цьому році те, що маємо. До речі, це в нас картоплі стільки з 25 соток, 26 сіток великої і 38 для посадки. А тут будеш сидіти. Все. <laughs> І 38 мішочків таких на посадку. 20 клунків в нас для свині. І в нас був коментар, якщо я не помиляюся, на Тіктоці, коли ми копали картоплю там, де 25 соток, і людина в нас питала: так а де картопля? Я ще так жартівливо відповідала на це, що та, картопля то для слабаків, для чого вона нам? Головне сам процес, що йде трактор, все копається, а що воно копає, хто зна. Ну і... Ой, тут тепер так погано стало показувати, знімати, але все ж таки покажу, що в проміжках між господарством, городом, ремонтами в нас ще й проводилася консервація. Як можете бачити, в нас повністю все тут забите. Вишні, вишні. У нас все є. Є огірки, є помідори в різних банках, є обов'язково сало. І сала багато не буває, сала багато не буває, його там трішки вистачає. Далі в нас тушонка наша домашня з курочок. Обов'язково вона в нас є. Є в нас і рисочка, яку я закривала також тут.
Компотики з вишень. Вишень в цьому році дуже багато вродила, тому ж в нас і компотів дуже багато, ще й в заморозки пару відер закинули. Далі полуничка із суничкою з лісу, яку ми збирали. Трішки ще закривала в цьому році вареничка. Як бачите, взагалі воно ніяк не перевертається. Це джем для пиріжків, пирогів і так далі з абрикосок. Ти що робиш? Ну, це огірочки, бачиш? <coughs> Синочок, давай <laughs> ти не будеш трогати. Дивись, які вони тут гарненькі в нас. Ой, різнокольорові і помаранчеві, з листочками. То ми будемо взимку кушати. Тільки не розбий. Ти будеш їсти зараз? Добре, нехай. Компот, до речі, з яблук оцих в нас ще минулорічний. Далі в нас трішки вже є салатів. Нас вже повністю снабдили тут медом. Також є в нас абрикоси компотом. В цьому році також вродило дуже багато слив. Я їх закривала наче компотом, але повну баночку набивала, щоб дітки ласували саме ягідками. Трішки ще салатів, трішки ще є варення, але це ще не все. Ще закриється пару тонн помідорків, ще закриється борщова заправка, пару салатів. І в нас ще тут та підлога буде повністю заставлена, що ми тільки будемо залазити так тик-тик-тик, сітку картоплі взяли і вилізли пару баночок. Да, синок? Он синуля вже достає. Так що ось так. Врожай в нас з 25 соток дуже-дуже поганий, прям, я не знаю, воно... Врожай картоплі в нашої на цьому городі не відповідає ціновій політиці в цьому році. А ви нам в коментарях, будь ласка, напишіть, чи вродила у вас картопля, чи так само халепа, як і в нас.